Отже, потужна колекція театрального музею не має аналогів ні в Україні, ні в світі. І е, формуватися колекція почала ще сто років назад, е, з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли музей був створений при мистецькому об'єднанні «Березіль». І е, саме тоді е, почала вже поповнюватись і формуватись колекція. Е, Але, е, хоча музей був створений при єдиній інституції, творчому колективі, саме МОБі, але він був, творці музею позиціонували себе як загальноукраїнський заклад. І для них було важливо збирати матеріали, пов'язані з різними театрами України, і формувати такий загальноукраїнський важливий зріз. І тому в сьогодні одним із перших дарувальників були корифеї українського театру, і саме матеріали, пов'язані з творчістю Івана Бурячка, головного художника театру Садовського, будуть представлені наразі в проєкті. Загалом Бурячок поставив більше десяти вистав в театрі Садовського, і зараз в проєкті будуть представлені його вистави, вистави «Сава Чалий», «Вій», «Зачароване коло». А також будуть представлені ескізи та костюми Анатоля Петрицького у театрах, Першому державному театрі Шевченка, в Харківській столичній опері, а також в театрі Франка. І ескізи та костюми Вадима Меллера, головного художника мистецького об'єднання «Березіль». Досліджуючи театральні костюми, звичайно, дослідники дуже часто звертають увагу саме на ескізи, авторські ескізи художників, але, власне, вони є тільки першопочатковим задумом, і для нас, готуючи цей проект, було дуже важливо дослідити, як саме костюм був представлений на сцені. І в колекції музею зберігається велика кількість світлин та негативів до театральних вистав. І у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли музей було передано під, під егіду Всеукраїнської академії наук, і очільником став Петро Рулін, перший директор музею, то він започаткував, сформулював таку формулу, традицію, що виставу потрібно музеїфікувати в повному обсязі. І саме таким чином почали збиратися світлини, негативи, афіші, програми. І наразі колекція музею налічує більше ста тисяч світлин і більше двадцяти п'яти тисяч негативів на склі. І е, саме співставляючи е, зображення на е, На світлинах і саме ескіз художника можна зрозуміти, як змінювався задум художника, як він еволюціонував. В проєкті будуть представлені негативи, які було оцифровано під час проєкту Open Kurbas. Ми тоді оцифрували всю колекцію мистецького об'єднання театру «Березіль». І зараз в проєкті будуть представлені театральні дизайни Вадима Меллера до вистав «Алона Хвилі чотири сім сім», «Жовтневий огляд» та «Мікадо». Саме тільки за цими світлинами можна побачити, як саме виглядали костюми Вадима Меллера. Колекція музею є знаною і за кордоном, і в Україні, і зараз проводиться дуже багато міжнародних проєктів, і міжмузейних проєктів, виставкових проєктів. І незважаючи на це, звичайно, у виставковому просторі представити всю, всю колекцію театрального музею неможливо. І саме оцифрування, фотофіксація, вона є дуже важливою для того, щоб систематично представити колекцію театрального музею. І, звичайно, що різні типи предметів, вони потребують різного підходу до оцифрування. І е, сьогодні ми розуміємо, що це є одним із засобів збереження культурної спадщини, дуже важливим. Буде оцифровано костюми та ескізи з колекції театрального музею, і вони будуть представлені як в каталозі, так і на веб-платформі. Е, Ця вся інформація буде систематизована і, звичайно, це буде дуже важливо для того, щоб якнайширша аудиторія, як в Україні, так і за кордоном, мала доступ до цих матеріалів. Систематичне комплектування і поповнення колекції української сценографії для театрального музею є одним з пріоритетних напрямків. У дві тисячі двадцять другому році було проведено трієнале сценографії імені Данила Лідера, і ця виставка, вона ем, дозволила залучити до експозиції більше тридцяти ем, митців. Вони тоді всі були представлені в експозиції, і е, це були різні покоління, різні генерації і різні художні школи. І це стало дуже важливим джерелом для поповнення колекції музею. Після того були наступні проекти, це були персональні виставки, зокрема Марії Левицької, Олександра Білозуба, Богдана Поліщука, Ганни Іпатьєвої та Андрія Злобіна. Це також дуже такий важливий, потужний, потужне джерело для поповнення колекції. І ще один важливий напрямок для нас – це проєкт «Музейний податок». Він був започаткований ще музейниками березілівцями в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році і Саме тоді вони намагалися якось пожвавити цей процес поповнення фондів сучасними митцями і проводили музейний податок, під час якого кожен з березівців повинен був здавати по дві цінні речі. І ми поновили цю традицію, і у цьому році було вже проведено також музейний податок. До цього проєкту долучилися Андрій Олександрович, Остап Ступка, Оленка Поліщук, Богдан Поліщук, Людмила Нагорна. І, звичайно, це стало таким важливим внеском в колекцію театрального музею. Одним з останніх надходжень до колекції музею стали дизайни, авторські костюми Олександра Білозуба. І також одним з останніх надходжень це є костюм андроїда Мур до вистави в Українському малому драматичному театрі. Він також буде представлений в проєкті, в проєкті «Український театральний костюм».